Скіфи – це народ, який жив у північному Причорномор'ї до четвертого століття нашої ери. Перед скіфами в цій місцевості жили кімерійці, після скіфів – сармати. Давайте розглянемо добірку цікавих фактів про скіфів. Скіфи вважаються одним з найжорстокіших народів, що існували на землі. Скіфи були дуже войовничим народом. Основним видом військ у них була кіннота. Піхоти було мало, а під час деяких походів вона взагалі була відсутня. Скіфи першими застосували стратегічний відступ. Особливо відомими в історії стали війни скіфів з Дарієм. Скіфи перші у світі почали масово використовувати кінні війська у битвах. Коли гинув скіфський воїн, його коня вбивали та ховали зі всіма почестями. Кінь для скіфських воїнів був, що верблюд для жителів пустелі. Скіфи були прекрасними наїзниками. Одними з перших вони стали використовувати сідла і стремена. Скіф призначався воїном лише після першого вбивства ворога. Також при першому вбивстві скіфу належало випити кров ворога. До цього йому навіть і не можна було сідати за один стіл із іншими скіфами-воїнами. З переможених ворогів скіфи знімали скальп та використовували його як рушник для рук, або зшивали плащі з більшої кількості скальпів. З правої руки ворога здиралася шкіра разом із нігтями і йшла на чохли для сагайдаків. Головною зброєю скіфів був лук, який міг пустити стрілу на сімдесят метрів. Полюючи на птахів, скіфи користувалися тонким наконечником стріли, щоб цілитися в очі. Однак, коли вони стріляли у ворогів, скіфи використовували колючі наконечники стріл, призначені для розриву рани на виході. Вони також варили отрути для наконечників стріл. Змішували зміїну отруту, гнилу людську кров та, щоб прискорити зараження, гній. Похорони царського скіфа, вождя, проводилися за особливим ритуалом. Тіло померлого вкривали воском, а нутрощі наповнювали шафраном та іншими запашними травами. Потім його клали на віз і возили по всіх селах, котрі підпорядковувалися померлому правителю. Родичі, а також близькі царя на знак скорботи обрізали волосся, наносили на обличчя рани, а воїни протикали долоню лівої руки стрілою. При зустрічі похоронної процесії жителі поселень влаштовували ритуальний плач, пригощали поминальними стравами родичів і близьких царя. Його ховали у прямокутній могилі. Вбивали дружину, виночерпія, слуг, коня, щоб вони служили правителю в загробному світі. У могилу клалися також зброя, прикраси, дорогоцінний посуд. Над могилою насипали великий курган.
Скіфи високо цінували дружбу, братерство і заради цього готові були пожертвувати своїм життям. Побратимами ставали найбільш мужні та хоробрі воїни. Обряд братання являв собою особливий ритуал. Скіфи, які вирішили стати братами, словесно клялися один одному у вірності. Потім надрізали руку мечем, а кров зливали у чашу з вином. Випиваючи цей напій, скіфи на все життя ставали побратимами. У ритуал клятви входив також обмін зброєю. Цікавий у скіфів побутував ритуал укладення мирного договору. Кажуть, що писемності у скіфів нібито не було, тому мир, як і дружбу, вони скріплювали кров'ю. У чашу з вином зціджували кров і занурювали у цю рідину меч, спис, стріли і сокиру. Після цього чаша з вином і кров'ю випивається. При цьому підноситься хвала головному божеству Папаю і жіночій богині Табіті. Папаю проголошують славлення, щоби дарував перемогу. Табіті – богиня жіночого вогнища, а домашнє вогнище символізує собою перехід до мирного, гармонійного життя. Вищим вшануванням божества вважалося жертвопринесення. У якості жертви приносилася велика худоба. Бику або коню зав'язували передні ноги, а стояча позаду людина смикала за мотузку, щоб тварина впала і схилила голову. Жрець при цьому проголошував хвалу божеству і задушував жертву. Для цього у нього була спеціальна мотузкова петля на кінці палиці. З тварини знімали шкуру, а м'ясо варили у котлі. Після цього усі приступали до священної трапези, а перші шматки м'яса й нутрощі клали на землю на честь богів. У скіфів існувала своєрідна традиція просити про допомогу. Коли скіфу потрібні були помічники у якій-небудь справі, він заколював бика. Знімав з убитої тварини шкуру, а м'ясо варив у великому казані. Після цього розстеляв шкуру і сідав на неї, а перед собою ставив котел з м'ясом. Усі, хто погоджувався допомогти, ставали або сідали на шкуру і їли приготоване частування. Після вживання м'яса усі, хто брав участь у ритуалі, відправлялися виконувати складну справу доручення під проводом скіфа, котрий зарізав бика. У деяких іраномовних народів навіть збереглася приказка «сидіти на шкурі», що означає шукати помічників. Був у скіфів і свій пантеон богів. Вищим божеством вважалася Табіті, хранителька вогнища, тому вогню поклонялися, мов божеству. Ім'я її скіфи тлумачили як полум'яна. Арей був богом війни, і на його честь у будь-якій окрузі зводилися вівтарі. На рівному майданчику насипалася висока гора глини та хмизу. На горі влаштовували рівну площину, на яку встановлювали древній меч. Акінак – так називався короткий скіфський меч. Він був втіленням Арея, якого вшановували і приносили пожертви скіфи.